Тож, привіт, мене звуть Вета Базюк, я кризовий та сімейний психолог, а також коуч, арт-коуч в психології з дві тисячі вісімнадцятого року. Для початку, перед тим, як розвивати разом з вами тему самооцінки, хочу розділити два поняття – самоцінність і самооцінка. Отож, самооцінка – це те, як оцінюю я себе через призму, через фільтри, через шкалу інших людей. От, а в ідеалі через свою шкалу бачення відповідно своєї опори, моїх цінностей, моєї уяви, як має бути, як правильно. От, а самоцінність – це фактична ваша цінність того, що ви уже є. Тобто це факт, який треба прийняти. Часто, коли люди не можуть прийняти свою самоцінність, я їм нагадую про те, що коли ви були маленькі, ви не думали про це. Тобто, народившись, оцей малюк уже безумовно заслуговував на любов.